Христос Воскрес! Вітаю, браті і сестри. В сьогоднішньому відео хотів би з вами роздумати над таким поняттям, чи є в людини доля. Дуже часто можна почути від людей такі слова. Така була його доля. Так йому було призначено, так йому було написано. Господь Бог дав йому таку долю. Чи правильні такі судження? Найперше маємо розуміти, що поняття долі, фатуму є повністю чуже християнству, нашій християнській вірі, тому що Господь Бог ніколи людину до чогось не призначає. Бо якщо було б так, то Господь був би несправедливий, тому що одним людям давав би одну долю, добру долю, як ми кажемо, а інших би призначав бути злочинцями, вбивцями, наркоманами, пияками. Але Священне Писання нам каже, що Бог хоче, щоб усі люди спаслися і до пізнання істини прийшли. Тому поняття долі, фатуму повністю відсутнє у християнській вірі. Господь Бог дає нам постійно можливість вибору, вибору в нашому житті. Ми постійно маємо можливість вибирати, йти однією дорогою чи іншою. І від того буде залежати, як складається наше життя. Тому що якщо б насправді було присутнє поняття долі, то людина не мала би робити жодних зусиль у своєму житті, тому що так мені дав Бог, так я мушу бути нещасливою. А інша людина скаже, так, мені призначено бути поганою людиною, злочинцем чи якимось там пияком, злодієм. Але так не є. Господь Бог постійно дає нам можливість вибирати. Вибирати добро. Якщо ми будемо вибирати добро, то відповідно і так буде складатися наше життя. Якщо ми будемо вибирати зло, гріх, то так буде проходити і наше життя. І дуже часто те, що ми пожинаємо в житті, різні негаразди, біди, проблеми, навіть і хвороби, є не наслідком того, що це дав нам Господь Бог, а те, що ми в свій час відійшли від Божих планів щодо нашого життя.
Бог має дуже добрий план до нашого життя, для кожної і кожної людини. Але проблема в тому, що дуже часто ми свій план, дуже часто недобрий план нашого життя ставимо вище Божого плану. І тому так складається наше життя. Ми кажемо потім, така була моя доля. Доля бути нещасливим чи нещасливою. Але так не є. Тому що Господь хоче, щоб кожна людина у своєму житті була щасливою. Тому поняття долі, воно не існує. Долю ми будемо мати таку, яку виберемо собі самі, своїм власним щоденним вибором. Адже кожний день ми вибираємо, що вибирати у нашому житті. Вибирати Бога, Його добро, чи вибирати гріх і зло, яке ми притягуємо у своє життя своїми вчинками. Тому ніколи не кажімо, що така є моя доля. Ні, ми самі є господарями свого життя. Певна річ, коли проводимо його під Божим проводом, слухаємо Божого наказу, слухаємо Божої волі щодо нашого життя, тоді наше життя насправді буде щасливим. І навіть найбільші помилки у нашому житті, які ми вчинили і від того страждаємо, ми можемо виправити. Яким чином? Коли прийдемо до Господа, коли довіримо Йому своє життя, коли перепросимо за наші гріхи, коли покаємося за наш злий шлях у нашому житті і почнемо йти шляхом, яким вказує нам іти Господь Бог. Тому відкиньмо ті язичницькі поняття долі. Цього поняття не існує. Господь завжди дає нам вибір. Але від нас залежить, чи ми цей вибір приймемо у нашому житті. Якщо приймемо, будьмо певні, що будемо щасливими. І наше життя обов'язково зміниться. Амінь.